Це було найпекельніше літо у житті Сергія, військовослужбовця Збройних сил України з позивним «Морячок». Ще у дві тисячі чотирнадцятому році чоловік став на захист країни. Та вже у дві тисячі двадцять другому широкомасштабна війна застала його на цивільній посаді. Однак від неї дуже швидко відмовився.
Встав, думаю, ну що робити, потрібно, ну, їхати в воєнкомат, щось шукати. Да, але не зміг спочатку виїхати, так як, ну, в мене ще були люди на роботі, і мені потрібно, потрібно було спочатку їх відправити по домам.
Вже приблизно за два тижні з речами був у військкоматі та за два дні відправлений на передову.
Я приїхав на схід, е, е, приїхав в населений пункт Мала Комишуваха, е, потім вернулися в Слов'янськ і вже Довгеньке населений пункт був, це самий, ми два місяці його тримали. Там на той момент часу це була сама гаряча точка в Україні.
І те літо Сергій називає найважчим у своєму житті, адже знаходитися там було дуже небезпечно.
Нас штурмували кожного дня, обстрілювали без зупинок. Ми по два штурма на день відбивали. Ну, це і було важко. Важко було там людей втрачати своїх. То, звісно, ну, у нас, звісно, не такі втрати були, як в ворога. Але все одно було, ну, були і, ну, було дуже важко.
Майже кожен день Сергій вважав своїм другим днем народження. Інтенсивність бойових дій була настільки великою, що по декілька разів доводилось прощатися із життям. У такі моменти дуже хотілося почути підтримку рідних. Заради бодай одного слова ладні були на все.
Дуже далеко нам приходилось проходити. Е, знаходили там чуть-чуть зв'язок, вилазили там на вишки, дерева, щоб хоча б дозвонитись і сказати там: альо, мам, я живий. Ну, так. Дуже рідко, але вдавалося. Е, саме довше три неділі, здається, я не виходив на зв'язок.
Бої тривали по вісім годин. Щодня окупанти намагались здійснювати щонайменше два штурми. Та навіть в таких умовах хлопці творили героїчні речі. Під обстрілами, ризикуючи власним життям, рятували поранених побратимів. Та Сергій зізнається, для такої роботи у них було все.
Все, що нам потрібно, я вам так скажу, у нас було. Тобто навіть більше, чим було. Ну, дякувати, звісно, волонтерам нашим, які нам допомагали.
Якщо два місяці поспіль їсти один сухпай, зізнається військовий, то радієш найменшій цукерці. І в такі випадки на допомогу також приходили волонтери, а наші захисники навіть власною їжею ділились із місцевими.
То нам привозили їжу, ми завжди приходили, вода, сухпайки, ну, якісь консерви, волонтерку, все так.
Ну, так же само людям давали.
А також допомагали з евакуацією. Інколи, говорить Сергій, спати вдавалось лише по дві години. Однак намагались підбадьорувати один одного. Найкраще із цим допомагали розмови.
Всі, ну, як один казали, все буде добре, ми повернемось живими, здоровими додому, виграємо війну і зустрінемось після війни. І так майже кожного дня. Тобто, навіть бачимо, якщо хтось, знаєте, морально вже все підустав, то люди самі підходили один до одного, то просто без причини, там, братан, вставай, все буде добре, ми все переживемо.
Бували й дні, коли хлопців радували так звані трофеї, а саме ворожі танки та зброя, які з часом починали працювати на боці З С У. Бували і живі трофеї – російські полонені.
Це були в основному на той момент там, по двадцять років, двадцять один. Вони не, не стіснялись, тобто казали, що вони за гроші прийшли, вони добровольці. От, але, не знаю, надавали вже їм після бою, знаєте, надавали медичну допомогу, розмовляли з ними. Тобто немає такого, що їм розказують, що ми їх там б'ємо, катуємо, ще щось. Ну, навіть, я не знаю, я скажу так, ні, ні разу я не побачив, щоб до полоненого хтось віднісся якось, знаєте, так, не по-людяному. Ну.
На питання, звідки у таких умовах брали сили, Сергій відповідає, що неодноразово й сам над цим думав.
Злість, страх, адреналін, все в одному. І я не знаю, напевно, сили вони десь самі, самі беруться навіть там, де ми не знаємо. Ну, якось я сам не розумів, як, як ми можемо по два часа спати там, і, і потім цілий день, там, і такі важкі бої. Ну,
Керувала мотивація, адже ми на своїй землі. Після отриманого поранення наприкінці літа Сергій повернувся додому. Зараз мріє знову стояти пліч-опліч із хлопцями, та поки не дозволяють. Має завдання на місці. Переживши усі жахіття війни, герой говорить, буває дуже важко та страшно. Однак подолати Україну нікому не вдасться. Тож перемога обов'язково буде за нами. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.